Шалом шабат, кажу я вам, всім вірним фенам і пересічним глядачам. Всім традиційне hello, хай здохне в бункері хуйло. Ви на каналі Эзотариума, з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на суботу, 12 листопада 2022 року. І по замовленням багатьох глядачів сьогодні знову будуть карти вікінгів або скандинавські руни, які дуже гарно хтось втілив у такому дуже незвичному мистецькому вигляді. Ну і перш ніж приступити до тасування цих дивних карт, я хочу, щоб ви всі зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе. А я розгорну цю книжечку божественних історій. Це байки від Фелікса Кривіна на різні божественні теми. Випало дві. Давайте прочитаємо обидві. Перша – Сократ. В споре рождается истина. Что ты, Сократ, не надо, спорить с богами бессмысленно, выпей-ка лучше яду. Пей, говорят по-гречески, просят, как человека. Так осудило жречество самого мудрого грека. Праведность – дело верное, правда карается строго, но не боялись смертные выступить против Бога, против его бессмысленных, бесчеловеческих догматов. В спорах рождались истины и умирали Сократы. І друга притча – Нарцисс. Женщины ходили за Нарциссом по пятам и делали ему самые заманчивые предложения, но Нарцисс отвечал каждому из них: «Ой, я не могу любить сразу двоих, и себя, и тебя. Кто-то из нас должен уйти. Хорошо, я уйду, самоотверженно соглашались женщины. Нет уж, лучше уходи ты, пылко настаивали другие. Но результат был один и тот же. Только одна женщина сказала не так, как все. <clears throat> Да, действительно, сказала она, любить двоих – это дело хлопотное, но вдвоем нам будет легче. Ты будешь любить меня, а я тебя. Постой, постой, сказал Нарцисс, ты меня, а я? А ты меня. Ты меня, это я уже слышал, а я кого? Ты меня, терпеливо объяснила женщина.
Нарцисс стал соображать. Он шевелил губами, что-то высчитывал на пальцах, и на лбу его выступил пот. «Значит, ты меня?» — наконец сказал он. «Да, да», — радостно подтвердила женщина. «А я?» Женщина ничего не ответила. Она посмотрела на нарцисса и подумала, что, пожалуй, ей трудно будет его полюбить. «Знаешь что?» – предложил нарцисс. «Зачем так усложнять жизнь? Ты меня, я тебя. Пусть каждый любит сам себя. Это гораздо проще». Ось такі дві притчі, не знаю, до чого вони випали. А я хочу сказати постійному глядачеві Дмитру, який також полюбляє ці аркани, що книжечки ось ці для її величності Вероніки вже відправлені, вона їх обов'язково отримує з підписом авторки цих книг Зарі. І я вам хочу сказати, що ви також можете зі мною домовитись, і такі ж самі книжки будуть і у вас. Подивіться, яку я зробив коробочку для цих гарних карт. І сьогодні для вас руни вікінгів, а точніше карти вікінгів чи скандинавські руни. Давайте я спочатку розповім вам, що 12 число – це не дуже гарний день для людей, які народилися 6, 15 та 24 числа будь-якого місяця, тому будьте обережні, пам'ятайте, що такі дні дуже напружені, тому зробіть собі справжній шабат. Відпочивайте, якщо є така можливість. Ну, а ми налаштовуємось на суботу, 12 листопада. Кому потрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги чи руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Нагадую, що будемо розглядати тільки прямі позиції рун, щоб так було простіше вам второпити, що я хочу сказати і що вам хочуть сказати ці карти. Отож, карта дня на 12 листопада. Гарний день для жінок, пов'язан з жіночою енергією, називається руна Беркана. Вона пов'язана також з деревами, тому якщо є можливість, можете просто постояти біля дерева, обняти його, і воно вам обов'язково дасть силу. Також пам'ятайте, що це день жінок, тому робіть те, як вони бажають. Якщо будете сильно егоїстичними та сваритися з батьками, особливо з матір'ю, нічого гарного це не принесе. Жінки та матері в цей день будуть дуже гарно себе почувати.
Для представників знаку Скорпіон, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників свого знаку, суперкарта, ваша енергія випала, одна з ваших енергій, Совуло, і вона каже про те, ось ця цікава жінка, тут її так намалювали, це сила, це електричний струм, який буде пульсувати в вас саме в цю суботу. Справжній AC/DC, якщо ви слухаєте хард-рок, розумієте, що це. Це напруга, яку ви можете застосувати в будь-якому напрямку, тому намагайтеся цей день провести з користю. Для представників знаку Стрілець у вас день трошки відморожений. Це руна, вона називається Іса або льот. І цей льот, він каже про потаємний якийсь розвиток, прихований розвиток, який є всередині вас. Сьогодні день не для активних дій, навпаки, намагайтеся бути обережними та відмороженими. Чим менше ви будете сприймати інформацію, яка приходить ззовні, тим краще вам будуть. Ну і ще ви можете зустрітися з представником знаку Діва. Для козирогів досить така небезпечна руна, вона не має зворотнього зв'язку, пов'язана вона зі змінами, з тим, що вам треба відмовлятися від чогось. Це також те, що ви чогось потребуєте. Ви дуже вже давно знаходитесь в такому трошки застійному стані, і цей стан вас трошки лякає, тому не робіть в цей день ніяких дурниць. Ось що каже ця карта руна, бо вона пов'язана з енергією однієї з норн. Норн – це богиня долі, і вона плете нитки долі вашої, і вона пов'язана з майбутнім, тому намагайтеся у цей день формувати ваше недалеке майбутнє. Також у цей день представники знаку Козиріг можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для водоліїв дуже небезпечна руна Хагалас, вона пов'язана з руйнуванням, зі стихійним руйнуванням. Вона чимось нагадує аркан зруйнована вежа, але це трошки інше. Це руйнування заради існування. Вам в цей день слід дуже уважно ставитися до свого здоров'я і, окрім цього, вам необхідно просто щось руйнувати, те, що вам заважає, для того, щоб настало якесь просвітлення в вашому житті. Також представники знаку Водолій у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Лев.
Для риб дуже гарний день, пов'язаний з вдачею, пов'язаний з успіхом, пов'язаний з достатком, перш за все. Вуньо, вона каже про те, що ви можете насолоджуватися життям. І ім'я цієї руни дуже схоже на ім'я вино. Тому це день для, можливо, вам треба якось відпочити, зробити собі справжній шабат і ні в якому разі не займатися якимись нагальними справами, бо вони краще пусть нехай настають вже у будні дні, тому можете якось відпочити. Ось що каже вам цей аркан. А також представники знаку риби у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку рак. Дивіться, якось так світло падає. Для овнів це поступовий день, не поспішайте. Ось що вам каже руна Яра. Вона пов'язана з врожаєм, вона пов'язана з достатком і вона не має зворотньої фази. Тобто ви можете як накопичити, так і втратити. Все залежить від того, як ви ставитесь до свого життя і як ви ставитесь до цього дня. Бо субота – святий день, не випадково сам всесильний Господь Яхве колись сказав, що в суботу треба відпочивати. Можливо, і вам треба відпочити і просто подумати, що ви отримали за цю осінь. Також представники знаку Овен 12 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для тільців непоганий день, він висвітлює всі ваші погані якісь чесноти. Він може, як вогонь, ось цей кано, це факел, він може зруйнувати все, що вам не потрібно. Він пов'язаний з настроєм, тому намагайтеся, щоб у вас цей настрій був позитивний, а також ця руна асоціюється зі слідом. Ви в цей день можете залишити дуже гарний слід, а можете просто наслідити, бо ця карта руна має зворотній зв'язок. Слідкуйте за своїм настроєм. Для представників знаку Близнюки дуже непоганий день, пов'язаний з домашньою оселею, пов'язаний з родом, пов'язаний з достатком, пов'язаний з тим, що ви можете багато чого зробити, але вам треба дослухатися до того, що вам кажуть старші, ваші родичі. Тому, якщо ви знаходитесь на відстані, обов'язково сьогодні зателефонуйте своїм батькам чи поцікавтеся, як там вдома, якщо ви не знаходитесь на Україні. Ну і в будь-якому разі представники знаку Близнюки ще можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби.
Для раків дуже гарний день для пересувань. І це пересування не тільки в просторі, а це пересування вашого особистого становища. Якщо ви бажаєте у цей день зробити якийсь дуже потужний ривок і чогось досягти, сьогодні саме цей день для цього. Також ви можете зламати якісь перепони, які заважають вам одужати чи отримати якісь нові преференції від долі, бо ви стоїте на місці, вам треба розвиватися якось. І в цю суботу у вас може це статися. Також представники знаку Рак можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для левів дуже гарний день, пов'язаний з захистом. Захист цей руна Альгіс, і вона ще дає можливість отримати якусь інформацію зверху. Бачите, вона дуже схожа на антенку радіоприймача, тому ви сьогодні на зв'язку з богами, користуйтеся цим днем, бо нічого поганого не буде, вони вас захищають. Також представники знаку Лев 12 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для Діви. Що ж, сьогодні день прихованих дій. Сьогодні ви не можете афішувати себе. Це гарний день для жінок, особливо для вагітних жінок, бо він пов'язаний з родильним якимось домом. Бачите, жіночка ножки ось так розставила, щоб народити дитя. І бачите, що намальовано на цій карті? Це гра скандинавська, тому це такий ризикований день. Якщо бажаєте ризикнути та виграти, це день саме для цього, а також представники знаку Діва у цю суботу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. І нарешті Терези. У вас день гарний для будь-яких починань. Це руна початку Феху. Вона пов'язана також з майном, якимось рухомим майном, тобто ви можете продавати і купувати у цей день. У вас є на це право. А також у цей день гарно щось розпочинати, що має певне продовження, кульмінацію, і ви бажаєте зробити якусь велику справу. Може в вас війти якась ідея, яку вам не слід якось скидувати, навпаки, дослухайтеся до цієї ідеї, вона, може, врешті-решт принесе вам великий успіх. Ну що ж, бажаю вам, щоб все, що сказали ці руни карти, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог.
І давайте згадаємо все ж таки на івриті, хто ж такий Вакантанка Господь Бог. Іварайхеха Йогова Вайшамірайхе, Яр Йогова Фанайф Алаїх Вайхенайф, Іса Йогова Фанайф Алаїх Вайсім Лей Шалом, Вайсаму Ачмії Албані Ізраїль Ваяні Авраам.